Вихідними у Кременчуці фінішував юнацький футбольний турнір «Kremin Cup» серед команд U-11, тобто гравців 2013 року народження. Ці змагання були присвячені пам'яті Миколи Житкова, вихованця міського футбольного клубу «Кремінь», який загинув, захищаючи Україну на фронті.
Це вже третій турнір, який проводить футбольний клуб «Кремінь». Це найкраще, що можна, як вшанувати пам'ять нашого сина. Тільки люди з великим серцем, такі як Олександр Іванович Назаренко, Андрій Дмитрович, можуть організувати такий турнір з душею, коли неважливо, які команди, який вік дітей, але кожен турнір відбувається як сімейний, як з великою душею. Цей турнір ми тримаємося цілий рік. Ми пам'ятаємо, ми з вдячністю згадуємо гравців, тренерів, працівників команд, бо це для нас дуже велика підтримка.
Серед учасників турніру були команди МФК «Кремінь», «Шахтар», «Юність», «Голден Ігл», «Ягуар», МФК «Псьол Плюс», «Кремінь 14» та «Ягуар 14». У зв'язку із заходами безпеки кілька разів турнір переносився, однак все ж вдалося зібрати команди на полі «Кремінь Арени», аби віддати шану загиблому герою та визначити найкращих футболістів.
Ми щиро вдячні вам всім, що ви знайшли можливість, приїхали на наш турнір, прийняли в ньому участь. Ми щиро вдячні батькам Миколи Житкова, котрі виховали такого справжнього чоловіка, мужнього патріота нашої батьківщини. Всім вам зичимо здоров'я і чекаємо всіх вас в наступному році. Слава Україні!
Завдяки підтримці футбольної спільноти Кременчука, батькам, а також силам спеціальних операцій, де служив Микола, вдалося організувати масштабний захід для дітей з крутими призами. За результатами змагань бронзовим призером стала команда «Кремінь». Срібло вибороли гравці «Ягуару», а абсолютним чемпіоном турніру стала команда «Юність» з Черкас.
Перша гра була легка, а остальні чотири то були тяжко, але ми витримали. Всі ми задоволені, турніром задоволений. Круті призи, дуже гарно зіграли, перше місце.
Вітаємо переможців і бажаємо з кожними наступними змаганнями ставати кращими та досягати нових цілей. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.